Тепер давайте поговоримо про іслам. Коли ми говоримо про іслам, ми насамперед будемо зосереджуватися на Близькому Сході та Північній Африці, оскільки це ті регіони, де іслам найбільш поширений у світі. Тепер ви можете відкрити першу сторінку своїх конспектів. Зараз, коли ми заглибимося в саму релігію, існує поняття, яке ви повинні зрозуміти, і яке є надзвичайно важливим – монотеїзм. Шведською це називається монотеїзм. Монотеїзм означає віру в єдиного Бога. Прикладами монотеїстичних релігій є іслам, юдаїзм та християнство, оскільки всі вони вірять в одного Бога. На противагу цьому, політеїзм є вірою в багатьох богів. Прикладами політеїстичних релігій є індуїзм та релігія стародавньої Греції, де поклонялися багатьом божествам. Це дуже важливо зрозуміти, оскільки це часто зустрічається на іспитах і є фундаментальним поняттям у вивченні релігій. Якщо ми будемо говорити про іслам, найважливішою фігурою в ісламі є Мухаммад. Мухаммад народився в Мецці приблизно в 570 році нашої ери. У той час Мекка була дуже жвавим містом, де проживали люди з різних племен, які займалися торгівлею та іншими справами. Ці племена часто мали конфлікти, і однією з основних причин цих конфліктів були різні боги, в яких вірили племена. Ця різноманітність у віруваннях була значною причиною конфліктів. Кожне плем'я вірило в різних богів, що призводило до частих суперечок. Мекка є центральним місцем у багатьох найважливіших історіях ісламу, як видно на карті, і багато значущих подій ісламської історії відбувається саме там або поблизу. З часом згуртованість на Близькому Сході почала знижуватися. Однією з причин цього стало зростання міст, що ускладнило підтримання єдності серед племен. Також почала зростати нерівність між багатими та бідними. Це створило умови для виникнення чогось нового. Мухаммад працював верблюдоводом. Під час цієї роботи він зустрічався з багатьма людьми, включаючи християн і євреїв. Ймовірно, саме через ці контакти Мухаммад дізнався про юдаїзм і християнство, і елементи цих релігій, які також присутні в ісламі, ймовірно, беруть свій початок з цього періоду. У той же час Мухаммад одружився з багатою жінкою на ім'я Хадіджа. Одруження з багатою жінкою означало, що Мухаммад більше не мав потреби працювати верблюдоводом і міг присвятити свій час іншим заняттям. Завдяки цьому новому часу він почав займатися медитацією та постом. Це одна з причин, чому мусульмани сьогодні постять під час Рамадану, як це робив Мухаммад. Під час своїх медитацій до Мухаммада з'явився архангел Гавриїл.
Мухаммад почав отримувати послання від Аллаха, що є мусульманським терміном для Бога. Мухаммад став пророком Бога, передаючи ці откровення писарям, які записували їх. Результатом цього процесу став Коран, один із священних текстів ісламу. Коран вважається останнім і фінальним посланням Бога людству. А тепер давайте розберемося, що це означає. Ви можете перейти на другу сторінку своїх конспектів. Згідно з ісламом, Аллах відкриває себе або спілкується з людьми через різних пророків, таких як Авраам, Мойсей та Ісус, які є фігурами в юдаїзмі та християнстві. Однак Мухаммад вважав, що Біблія не повністю відповідає посланню Бога. Деякі аспекти були або упущені, або неправильно зрозумілі. На противагу цьому Мухаммад заявив, що Коран є абсолютно точним, бездоганним зразком Божого Слова. Тому Мухаммад отримав останнє послання від Бога. Не буде жодного продовження до Корану, оскільки він є досконалим і остаточним. Відповідно, більше пророків не потрібно. Це переконання, що Коран є останньою і досконалою священною книгою, природно призвело до конфліктів з іншими релігіями. Якщо хтось з'явиться і напише ще один релігійний текст, стверджуючи, що це слово Бога, це буде суперечити Корану. Але ми ще не завершили розмову про Мухаммада. Ще одна важлива подія – це його вознесіння на небеса на крилатому коні, щоб вести переговори з Аллахом. Під час цієї подорожі він отримав откровення, зокрема про кількість щоденних молитв, які мають виконувати мусульмани. Ми скоро розглянемо це детальніше. Ця подорож на небеса також є важливою символічною подією в ісламі, оскільки вона є знаком того, що Мухаммад дійсно є пророком Бога. Під час цієї подорожі Мухаммад також зустрівся з попередніми пророками, включаючи Мойсея, Авраама, Іоанна Хрестителя та Ісуса. Вважається, що свою подорож він розпочав з Храмової гори, як показано на зображенні. Крім того, у 622 році Мухаммад утік до Медіни з Мекки через переслідування за практикування цієї нової релігії. Пізніше Мухаммад повернувся з армією і захопив Мекку. Він здійснив паломництво до Мекки, де виголосив знамениту промову, в якій виклав основні принципи ісламу. Мухаммад помер у 632 році, і це, по суті, історія Мухаммада. Ми вже трохи торкнулися Корана, тож давайте заглибимося далі. Як ми згадували раніше, Коран складається з Божих слів і не може бути змінений. Цей текст базується на откровеннях Мухаммада, посланнях, які він отримав від Бога. Коран був завершений у 7 столітті. Існують певні дискусії щодо того, які частини Корана були завершені ще за життя Мухаммада, а які були додані пізніше.
Коран складається зі 114 розділів, які називаються сурами. Він, мабуть, є найважливішим і найвідомішим текстом в ісламі. Існує ще один важливий текст – хадіси. Мухаммад є взірцем для наслідування в ісламі, і хадіси надають значну увагу його життю. Якщо ви не впевнені, як діяти в певній ситуації, як мусульманин, ви можете звернутися до хадісу, щоб отримати настанови щодо поведінки. Наприклад, якщо ви розмірковуєте, чи можна їсти жувальні цукерки, ви можете звернутися до хадісу, щоб дізнатися, як правильно вчинити. Жувальні цукерки часто містять желатин, отриманий зі свинини, а оскільки в хадісі сказано, що вживання свинини заборонено, то їсти такі цукерки буде неправильно. Хадіси містять багато цитат від Мухаммада та подій з його життя, і їх можна використовувати як джерело настанов. Якщо порівняти Коран з Біблією, основні ідеї в Корані полягають у тому, що Бог має всю владу у світі. Проте Аллах також є милосердним і прощаючим Богом. Метою є те, що Бог буде вести людей і допомагати їм уникати помилок. Коран наводить приклади того, як ставитися до інших людей, і включає правила щодо шлюбу, розлучення, допомоги бідним тощо. Ми повернемося до цих тем трохи згодом. У порівнянні з Біблією, Коран містить набагато менше історій. Натомість він більше зосереджується на етичних обговореннях того, що є правильним і неправильним, настановах і молитвах. Тепер ми розглянемо щось дуже важливе в ісламі, а саме 5 стовпів – священні дії ісламу. Це свідчення віри, молитва, милостиня, піст і паломництво. Ви можете перейти на третю сторінку. Перший стовп – це свідчення віри, яке є стислим вираженням ісламу. Якби вам довелося узагальнити іслам в одному реченні, це було б свідчення віри, яке говорить «немає Бога, окрім Аллаха, і Мухаммад є його пророк». Це, мабуть, найважливіший стовп. Зазвичай це перше, що чує мусульманська дитина при народженні, і останні слова, які чує людина в кінці свого життя. Поширено промовляти свідчення віри, коли хтось збирається померти. Давайте коротко проаналізуємо це. Немає Бога, окрім Аллаха, підкреслює монотеїзм, вказуючи на те, що є тільки один Бог – Аллах. А Мухаммад є його пророк, підкреслює, що слова та вчення Мухаммада є центральними в ісламі. Ми також маємо молитву, яка виконується 5 разів на день. Часи для молитви визначаються порою року та географічним розташуванням, тому вони можуть змінюватися залежно від того, де знаходиться людина. Наприклад, є молитва на світанку, одна на заході сонця тощо. Ідеально, щоб ці молитви виконувалися у певний час кожного дня. У багатьох мусульманських громадах є заклики до молитви з мінаретів, як показано на зображенні, щоб повідомити людей про час молитви. Мусульмани часто підлаштовують свої молитви під свій робочий графік. Якщо хтось має роботу, на якій він не може молитися в зазначений час, він може помолитися тоді, коли це буде зручно, наприклад, після роботи.
Деякі люди навіть можуть виконати всі свої молитви підряд після закінчення робочого дня. По суті, мусульмани адаптують свій графік молитв до свого щоденного розпорядку. Однак буває складно відстежувати час молитви, якщо немає заклику до молитви. Тому існують додатки, які допомагають стежити за часом молитви. На зображенні ми бачимо час для кожної молитви. Ці додатки використовують ваше місцезнаходження, щоб визначити, коли, наприклад, заходить сонце у вашому місці, щоб ви могли молитися в правильний час за допомогою свого iPhone. Ви навіть можете встановити будильник, який повідомить вас, коли настав час молитися. Ці додатки часто включають компас, оскільки під час молитви слід стояти обличчям до Мекки. Компас показує правильний напрямок для молитви, що є важливим, оскільки всі мусульмани повинні молитися, повернувшись обличчям до Мекки. Ми також маємо релігійний податок, який спрямовується на благодійність, часто на користь бідних. Цей податок, який називається закят, зазвичай становить 2,5%, але він може варіюватися залежно від фінансового стану людини та конкретної гілки ісламу, яку вона сповідує. Проте 20% є найбільш поширеною ставкою. Цей податок існує для того, щоб допомагати біднішим верствам суспільства та створювати краще співтовариство. Закят часто сплачується до мечеть, яка займається організацією благодійної роботи. Також існує піст, який відбувається під час Рамадану. Це назва дев'ятого місяця в ісламському календарі. Іслам має власний календар, до якого ми повернемося трохи пізніше. Під час Рамадану слід утримуватися від їжі та напоїв від світанку до заходу сонця. Причина цього практикування полягає в тому, що Мухаммад постив у цей час. Крім утримання від їжі та напоїв, також слід уникати сексуальних стосунків і негативних емоцій. Оскільки Мухаммад постив, коли отримував частини Корану, піст вважається дуже важливою практикою. Коли сонце заходить, дозволяється розговітися і їсти з родиною. Цей час часто є святковою подією, що об'єднує людей і мусульман, оскільки одна з цілей свят і релігій – створення почуття спільноти. Розговіння з родиною зміцнює це відчуття єдності. Останній стовп – це паломництво. Мусульмани здійснюють паломництво до Кааби в Мецці під час останнього місяця ісламського календаря. Якщо у людини є можливість і засоби, вона повинна здійснити це паломництво, оскільки це один із п'яти стовпів ісламу. Враховуючи величезну кількість мусульман у всьому світі, може стати дуже людно, якщо всі намагатимуться здійснити паломництво в один місяць. Тому іноді це вважається найменш важливим з п'яти стовпів. Однак мета полягає в тому, щоб кожен мусульманин здійснив паломництво хоча б раз у житті. Якщо хтось не може здійснити паломництво, він може компенсувати це, пожертвувавши гроші бідним. Паломництво є важливим, оскільки Мухаммад здійснив паломництво до Мекки, і вважається, що Кааба була побудована Авраамом і його сином Ісмаїлом.
Під час паломництва мусульмани виконують певні ритуали, наприклад, обходять Каабу 7 разів. Це важлива релігійна практика. Крім того, напрямок, в якому мусульмани звертаються під час молитви, спрямований на Каабу в Мецці. Тепер ми поговоримо про різні гілки ісламу. Після смерті Мухаммада виникли розбіжності в ісламі щодо того, хто має стати його наступником. У результаті іслам розділився на дві основні гілки – сунізм і шиїзм. Суніти вважають, що наступником повинен бути найкваліфікованіший кандидат. У цій гілці особлива увага приділяється діям і традиціям Мухаммада. Особисте поводження Мухаммада вважається надзвичайно важливим. Суніти також вірять, що кожна людина повинна пізнавати Бога через Коран, який вважається основним шляхом служіння Богові. Шиїти, з іншого боку, вважають, що наступником повинен бути родич Мухаммада. У цій гілці особлива увага приділяється письмовим законам ісламу. Вони також вірять, що багаті повинні сплачувати спеціальний податок. Концепція джихаду є центральною для шиїзму. Джихад означає боротьба за Бога і може мати різні інтерпретації. Для деяких джихад представляє собою особисту і духовну боротьбу, боротьбу з спокусами і прагнення до вищих моральних стандартів. Для інших це включає право на встановлення справедливого суспільства і соціального порядку. Крім того, деякі вважають джихад оборонною війною, тобто якщо мусульманська громада або мусульманська країна зазнає нападу, вони повинні захищати себе. Термін джихад також був неправильно використаний терористичними групами для виправдання актів терору. Але переважна більшість мусульман вважає це викривленням поняття джихаду і стверджує, що використання джихаду для виправдання тероризму є абсолютно неправильним. Є ще кілька термінів, які можуть бути важливими при вивченні релігії загалом. Один із них – фундаменталісти. Фундаменталісти – це ті, хто прагне суворо дотримуватися всіх заповідей Корану і вважає, що людина повинна жити певним чином, щоб вважатися мусульманином. Якщо хтось не живе згідно з цими стандартами, фундаменталісти стверджують, що вони не є справжніми мусульманами. Дуже небагато мусульман є фундаменталістами, але вони існують. Інша група – ісламісти. Це ще менша група, яка хоче встановити ісламську державу, де всі закони та правила базуються на ісламі. Вони вважають, що західна культура зіпсувала іслам і повинна бути вилучена з ісламських суспільств. Ісламісти часто вважають насильство прийнятним і вірять, що мають право боротися за іслам, щоб створити такий тип суспільства. Ця група досить невелика і становить лише крихітну частку всіх мусульман. Існують також модерністи. Модерністи прагнуть модернізувати іслам і підтримують демократію, рівність і науковий прогрес. Вони вважають, що іслам може співіснувати з демократичними суспільствами та сучасними цінностями. Тепер ви можете перейти на четверту сторінку.
Нам також потрібно поговорити про мусульманський календар, оскільки в ісламі не використовують той самий календар, що й ми в Швеції. Ісламський календар починається з часу, коли Мухаммад переселився до Медіни. Кожен місяць в ісламському календарі триває 29 або 30 днів, а рік становить 356 дні, на відміну від 365 днів у шведському календарі. Ця різниця пояснюється тим, що ісламський календар базується на місячних циклах. Це означає, що свята та події, які базуються на ісламському календарі, відбуваються в різний час кожного року порівняно зі шведським календарем. Одним із прикладів є рамадан, який припадає на дев'ятий місяць ісламського календаря. Коли з'являється новий місяць дев'ятого місяця, мусульмани починають піст, який триває місяць. Щовечора вони розговляються, тобто переривають піст. Рамадан завершується святом Ід аль-Фітр, яке триває 3-4 дні і знаменує закінчення посту. Під час Ід люди відвідують спеціальні молитовні зібрання. Святкування Рамадану не лише вшановує піст Мухаммада, але й вчить самоконтролю та самодисципліни, допомагаючи людям справлятися з спокусами. Ми також повинні поговорити про хіджаб, нікаб і бурку. Це одяг, який багато мусульманок носять, щоб виразити свою релігійну ідентичність і показати, що вони належать до ісламської віри. Носіння цього одягу також формується під впливом традицій, оскільки батьки та інші члени громади можуть носити подібний одяг. Це може бути частиною культурної практики, стилю життя та суспільних норм. Ці суспільні норми можуть бути як добровільними, так і нав'язаними законом, тобто в деяких місцях жінки зобов'язані носити цей одяг. Є мусульманки, які добровільно вибирають носити цей одяг, є ті, які змушені його носити, і є ті, які його не носять. Тому носіння цього одягу може бути як традицією, так і суспільною нормою, залежно від місця проживання. Поширеність цього одягу різниться в різних регіонах і мусульманських громадах. Наприклад, це також може бути питанням інтерпретації Корану певним чином. Є певні сури, що стосуються жіночого одягу, і деякі люди інтерпретують ці вірші як вказівку на те, що жінки повинні одягатися певним чином. Ця інтерпретація стає частиною практики їхньої віри. Тепер ви можете перейти до останньої сторінки, сторінки номер 5. Якщо ми поговоримо трохи про авраамічні релігії загалом та їхні подібності, то всі вони вірять в одного і того ж Бога. Вони мають спільного патріарха – Авраама. Пророки юдаїзму та християнства, такі як Авраам, Ісус і Мойсей, також визнаються в Корані. Таким чином, в ісламі прийнято, що ці фігури мали контакт з Богом.
Однак, як ми вже згадували раніше, існують розбіжності в тому, як ці релігії інтерпретують і погоджуються на певні аспекти. Існують певні відмінності. В ісламі вважається, що юдейські та християнські тексти не є повністю точними. На противагу цьому, Коран вважається бездоганною копією небесної книги згідно з ісламом. Наприклад, іслам не приймає концепцію трійці, яка існує в християнстві. В ісламі вважається, що Бог не може мати дітей, оскільки це занадто людське. Це викликає питання, як християнство може бути монотеїстичним, якщо Бог існує в трьох формах. Хіба це не три різні боги? Це ті дискусії, які виникають. Тому, хоча між юдаїзмом, християнством і ісламом існує багато спільного, є й помітні відмінності. Зараз, коли ми наближаємося до завершення цього відео, ви можете подивитися на список зліва. Він містить ключові теми, які вам потрібно зрозуміти. Ви повинні мати знання про життя Мухаммада, включаючи важливі події. Важливо розуміти основи ісламу, такі як п'ять стовпів, ісламський календар, мечеть, Коран і хадіси. Ви також повинні бути знайомі з двома основними гілками ісламу – сунізмом і шиїзмом. Розуміння схожостей і відмінностей в авраамічних релігіях також є необхідним. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає знань про якусь частину, ви можете переглянути відео ще раз. Крім того, вам потрібно бути знайомими з ключовими термінами. Терміни перекладені зі шведської на вашу мову в описі відео. Перегляньте опис, щоб переконатися, що ви розумієте всі терміни. Дякую за перегляд, і якщо ви хочете переглянути наступне відео, ви можете натиснути тут зверху.